Друзі, всім привіт! Автопарк Львів. У нас сьогодні нове надходження. Легендарний Мустанг, 14 рік, 3,7 бензин, звісно, задній привід, механічна коробка переключення передач. Автомобіль візуально абсолютно без дефектів, яскравий гарний червоний колір. На таких колесах 18. Салон у нас шкіра в чудовому стані, без потертостей, шкіряне кермо, клімат-контроль, мультикермо, круїз, датчик світла та дощу, задній ряд в ідеальному стані просто. З питань придбання та перегляду звертайтеся, Автопарк, місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2А.